У Горішніх Плавнях завершилася серія баскетбольних змагань всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». У заключному турнірі найкращі команди визначили учні та учениці від 9 до 11 класів. Матчі цього змагання проходили у залі ДЮСШ номер 3. Заключний день турніру виявився насиченим на події та відкрився поєдинком команд першої та шостої шкіл. Від початку матчу ініціативу захопила перша школа, яка лише збільшувала свою перевагу. Тривалий час гравцям ЗОШ номер 6 не вдавалося влучити у кошик суперників. За комфортної переваги юнаки ЗОШ номер 1 довели справу до перемоги у цьому поєдинку. У наступному матчі на майданчик вийшли дівчата. У поєдинку за перше місце зустрілися юні баскетболістки 5 та 6 шкіл. Майже все виходило у цьому поєдинку у дівчат ЗОШ номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Після швидкісних відривів вони влучали у кільце суперниць і збільшували перевагу. Мало що виходило у дівчат шостої школи, не вдавалося влучати у кошик не тільки з гри, але й після штрафних кидків.
Ми можемо грати краще, просто в нас було не дуже багато тренувань, саме тому команда не є дуже зібраною.
Ну, тепер будете більше тренуватися?
Так, будемо більше тренуватися, будемо тренувати різні тактики та працювати.
Дівчата ЗОШ номер 5 не зупинялися на досягнутому і продовжували збільшувати свою результативність. Перед заключною 10-хвилинкою рахунок у матчі був 54-2 на користь п'ятої школи. У заключній чверті м'ячі закидували лише дівчата ЗОШ номер 5. Після влучань вони отримували оплески як від своїх партнерок по команді, так і від юнаків п'ятої школи, які чекали на свій вирішальний матч. Після завершення поєдинку дівчата ЗОШ номер 5 не шкодували емоцій та святкували свою перемогу з рахунком 78-2.
Легка гра була, але заморилися все одно. Ну, тренування і швидкість допомогли набрати стільки балів.
Так, ми довго займалися, дуже часто ходили на тренування. Я думаю, звідси результат, ми вже йшли впевнено за перемогою.
Ви на кожній фізкультурі в баскетбол граєте чи ні?
Ну, ми різним займаємося, у нас є прям тренування.
По-різному. Вечір, після уроків є тренування.
Раніше були такі матчі, що ви набирали 78 очок?
Ні. Ні. Ну, ми вигравали з рахунком 0, там 10, 15, да, але ну, не 78.
0-2.
Це ваш рекорд сьогодні?
Да.
Да.
На церемонії нагородження дівчата ЗОШ номер 6 отримали дипломи та кубок за друге місце.
Враження просто суперові. Звісно, коли перший тайм програвали, то потім дівчата засмутились, але потім усі підняли настрій і побігли <laughs> далі грати на позитиві.
Психологічно провалилися, так?
Ну, да, було. А потім вже команда стала грати просто, щоб отримати кайф від самої гри.
Переможниці турніру із п'ятої школи, крім нагород, отримали право представляти Горішньоплавнівську територіальну громаду на районних змаганнях всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Свій успіх на турнірі із дипломами та кубком дівчата ЗОШ номер 5 започаткували ось таким оригінальним командним фото.
Що скажете про суперниць? Щось вони так не дуже, да, зіграли?
Ну, я думаю, вони просто не дуже готувалися. Вони не стільки грають, скільки ми.
Ну да.
Цікаво було?
Да.
Ми для себе добре пограли.
Да.
Так, скільки ти закинула в кошик? Не рахувала?
Думаю, Саша закинула більше всіх.
Та ні. І Соня Бойко.
Вона прям під кільцем, да, прям закидували.
Добре, молодці. Тепер готові далі на наступному етапі?
Звісно.
Звісно.
Ну, бажаємо удачі, щоб там перемогли.
Дякую.
Доля переможців турніру серед юнаків 9, 10 та 11 класів вирішилася у матчі команд ЗОШ номер 5 та ЗОШ номер 1. У цьому напруженому поєдинку важко було спрогнозувати переможця. Протягом матчу відстань між суперниками складала 2-3 очки. Юнаки закидували м'яч у кошик як з гри, так і з позначки штрафних кидків, караючи суперників за фоли. Увесь матч у рахунку лідирувала п'ята школа, але команда ЗОШ номер 1 намагалася скорочувати невеличкий відрив завдяки ось таким атакам. В одному із цих моментів кільце суперника влучно атакував лідер атак команди ЗОШ номер 1 Олександр Ковальський.
Враження позитивні, вийшло підвищити досвід, там, <laughs> витримку, покращити навички гри, комунікації з гравцями, тому що це ж не команда, з якою я постійно граю, а це з якою раз в рік зібралися, зіграли. І тому завжди позитивно треба ставитись до будь-яких ігор.
У підсумку п'ятій школі вдалося довести цей матч до перемоги з рахунком 38-29.
Чи хвилювалися за результати, чи були впевнені, що переможете?
Ну, коли був відрив 3 очки, трішки хвилювався, бо в нас захворів наш основний ігрок, і через це було трішки складно грати.
Ну, а так, як гру оцінюєш, виклалися, за рахунок чого змогли ось довести до перемоги?
Ну, мабуть, ми перемогли через те, що в нас майже всі гравці займаються баскетболом, також всі дуже великого зросту. Через фізичну підготовку ми змогли перемогти першу школу.
А як у волейболістів навички баскетболу нормальні були?
Ну так, у нас два гравці в старті — це волейболісти, і ну, в них дуже вони великого зросту, в них гарний стрибок, і через це вони були корисні.
На церемонії нагородження команда ЗОШ номер 1 отримала дипломи та кубок турніру за друге місце.
Чого не вистачило сьогодні?
Не вистачило досвідчених гравців, і у нас там тільки дві людини займалися баскетболом, всі інші так, гравці Як любительські.
Ну, ти аматори. Ну, ти так, було ушкодження, як ти витримав, наскільки важко там було грати тобі?
Ну, важкувато, але заморозив азотом, фіксатором скористався і вдалося, хоч з біллю, але дограти гру.
Ну, твій брат так перше місце посів, я так, що йому скажеш, що він тобі скаже?
Не знаю, що він мені скаже, боюся <laughs> подумати.
На районних змаганнях разом із дівчатами ЗОШ № 5 Горішньоплавнівську територіальну громаду представлятимуть і юнаки п'ятої школи, які вибороли дипломи та кубок за перше місце на турнірі.